З Вінницької області. Дивимось Вінницька область по 25 квітня. В Вінницькій області тут три десятки в розкладі, дві шістки, нормальний розклад, серйозних таких загроз тут не випадає. Повинно бути все більш-менш нормально, добре, спокійно. Потенційно тільки зло, як по всій країні, тут випадає, але воно тут слабке. Далі Волинська область. Волинська по 25 квітня. Волинська. В Волинській області випадає, бачите, тут зло. Воно тут також слабке, не над таке погане, критичне, але все одно будьте уважні, якщо будуть тривоги, не ігноруйте, бо тут увага випадає на область. Чи це всередині області можуть бути інциденти якісь негативні, чи це від ворога. Орієнтуйтесь, друзі, порівнюйте з загальним розкладом по Україні свій розклад, і якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Далі дивимось Дніпро по 25 квітня на 2 доби. Дніпро, увага, випадає, не ігноруйте повітряних тривог. Бачите, тут попередження випадає, випадає знову ж таки на регіон, передмістя можуть бути якісь інциденти. Наче вони тут не критичні, але, друзі, але все одно. Увага, попередження випадає. 2 доби, будьте уважні. Випадає загально на регіон, Дніпро також в регіоні, більше тут карти регіону випадає. От, але Дніпро також в області, тому вірогідність така підвищена. Не ігноруйте повітряних тривог, наче повинно бути все нормально, але все одно, друзі. Дивимось Кривий Ріг на наступну добу. Бачите, напружено, можуть бути якісь інциденти. Кривий Ріг по 25 квітня. Кривий Ріг випадає, серйозних таких загроз не випадає, серйозні загрози пусті випадають. Бачите, зло пусте від ворога, але також будьте уважні, на регіон загально на область випадає попередження. Тому попередження, бачите, тут є міста, як Нікополь, Марганець і ці райони, вони постійно там під обстрілами, також може вказувати, але все одно, друзі, контролюйте інформацію, не ігноруйте повітряними тривогами. Так, далі дивимось. <clears throat> Донецька область по 25 квітня на 2 доби.
Донецька область. В Донецькій області випадає попередження, воно, бачите, тут лінія фронту, що ближче до лінії фронту, де військові, тут найбільша загроза випадає. Тобто міста, містечка, селища, які найближче до лінії фронту, близько до військових дій, там загроза випадає. Там будьте уважні, обережні, попередження випадає, можуть бути якісь інциденти. Так випадає. Далі дивимось. Далі Житомирська по 25 квітня. В Житомирській області захист випадає, три короля разом зійшлись, бачите, захисники, захист загально випадає, серйозних загроз таких не випадає. Повинно бути все більш-менш добре контрольовано. Всім добрий ранок. Одеса, Дніпр, вітаю. Наталя, всім привіт. Київ, вітаю. Дніпро, вітаю, всім привіт. <clears throat> Далі дивимось, друзі. Закарпатська. Закарпатська область по 25 квітня. В Закарпатській області будьте уважні, обережні. Бачите, випадає тут попередження. Зазвичай так випадає саме якісь місцеві інциденти, але якщо будуть повітряні тривоги, не ігноруйте. Загально випадає все ж таки тут захист. Знову ж таки, бачите, три короля разом зійшлись тут. Повинно бути все під контролем, але якщо будуть тривоги, не ігноруйте. І також порівнюйте з загальним розкладом по Україні свій розклад на область. Далі Івано-Франківська. Вибачаюсь, Запоріжжя. Запоріжжя. По 25 Запоріжжя. Запоріжжя, бачите, увага, випадає, будьте обережні. Хоч тут з краю випадає і туз відвернутий, все одно він тут з'являється, загроза ще залишається. Повітряних тривог, друзі, не ігноруйте. Реагуйте. Тут все ж таки захист випадає, тому і туз відвернутий, значить, ситуацію наші контролюють. Все повинно бути під контролем, але небезпека залишається. Попередження є, Запоріжжя, будьте уважні, також порівнюйте свій розклад на область з загальним розкладом по Україні. Чим гірший буде загальний розклад, тим вірогідність більше якихось інцидентів. Ось так. Тобто порівнюйте обов'язково також. І все одно не нехтуйте тривогами, не ігноруйте. Так, з Івано-Франківська. Івано-Франківська по 25 квітня.
Івано-Франківська тут захист випадає, захисники випадають, загальний захист, серйозних таких загроз не випадає. Повинно бути все під контролем. Контролюють ситуацію, серйозних загроз я не бачу тут. Івано-Франківська. Далі Київська область по 25 квітня. Київська. Київська область. Серйозних загроз не випадає. Небезпека, бачите, неприємна карта дев'ятка пік, вона тут з'являється, вона з'являється з краю, вона може вказувати. По-перше, у неї немає такої серйозної якоїсь сили, тому при будь-яких загрозах вони вирішуються. От, серйозних загроз немає, але все одно, бачите, з краю тут може бути і прикордоння, також можуть бути якісь інциденти. Ну, з краю випадає і назад відходить, дев'ятка, погана карта, тому ситуація тут контрольована. Але будьте уважні, не наражайте себе на небезпеку і не ігноруйте повітряних тривог. Так, по області випадає більш-менш. Так, саме місто Київ дивимось по 25 квітня. Саме місто Київ. Так, Київ. Також, бачите, серйозних загроз не випадає, але тут також увага випадає, будьте уважні до повітряних тривог, тут така карта випадає, але серйозного нічого, бачите. Повинно бути під захистом наших військових, але увага, так по регіону дев'ятка випадала увага, тут також будьте уважні до повітряних тривог. Загально наші контролюють ситуацію, такого не повинно, більш потенційно випадає, бачите, загрози. І також порівнюйте обов'язково свій розклад на область з розкладом по всій Україні. Далі дивимось, друзі. Кіровоградська область. Кіровоградська по 22, по 25 квітня. Кіровоградська. Також випадає попередження, увага, чи це пов'язано з місцевим, там, чимось з місцевим в області інцидентами, чи від ворога, порівняти з загальним розкладом. Тут напружена карта, попередження випадає, будьте уважні. Далі. Львівська. Львівська. По 25 квітня.
Тут ситуація контрольована, спокійний розклад, не повинно бути нічого такого поганого, серйозних загроз немає. Далі Миколаїв. Миколаїв по 25 квітня. Миколаєві, бачите, також ситуація контрольована. Тут звертайте увагу на повітряні тривоги, не ігноруйте, а так серйозних наче загроз не випадає. Повинно бути все добре. Миколаїв, далі дивимось. Одеська область. Одеська область по 25 квітня. Одеська область, попередження випадає, бачите, хоч воно тут ударний туз б'є, тут, бачите, сковані орки між поганими картами, тобто для них більше все, що пов'язано з Одеською областю, це удари для них. Але, друзі, попередження випадає, будьте уважні, якщо будуть тривоги, не ігноруйте. Також порівнюйте свій розклад на область з загальним розкладом по Україні. Якщо і у вас, і по Україні є попередження або увага, то обов'язково не ігноруйте повітряними тривогами. Вірогідність таким чином підвищується якихось інцидентів. Так, саме місто Одеса дивимось по 25 квітня. Одеса. Одеса, бачите, з краю випадає також попередження. Це або область, або передмістя. Загально на регіон попередження випадає. Будьте уважні. Порівнюйте свій розклад з загальним розкладом по Україні також. Так, далі. Далі у нас Кременчук. По 25 квітня. Кременчук. Так, Кременчук. Кременчук, серйозні такі загрози пусті, бачите, пусті сльози. Загально повинно бути все контрольовано. Тут не випадають таких критичних комбінацій. Загально, бачите, потенційно випадає тут туз, але все одно він тут з валетом співпрацює, взаємодіє, тому повинно бути все добре. Далі Полтавська загальна область. Полтавська по 25 квітня.
Полтавській області. В Полтавській області серйозних таких не випадає загроз. Тут балачки, плітки таке випадає. Може бути розповсюдження всяких фейків. От, потенційно тільки, бачите, тут випадає, як по всій Україні, але загальна ситуація контрольована. По краям тут ми, з областями на межі областей, тут ось в цих областях може бути більше загроза, тому потенційно випадає там також. Але загальна ситуація контрольована. Далі дивимось. Рівненська. Рівненська по 25 квітня. Рівненська область. А тут військові діють, бачите, загальних загроз тут не випадає, повинно бути все під контролем також. Захист випадає, серйозні загрози пусті. Але при тривогах не ігноруйте. Треба не нехтуйте тривогами. І також дивіться, друзі, загальний розклад по Україні. Черкаси, добрий раночок, Лариса, доброго ранку. Всім привіт, друзі, хто доєднується, вітаю вас. Так, далі дивимось. Далі. Сумська у нас область по 25 квітня. Сумська. В Сумській області критичного тут такого, знову ж таки, не випадає, бачите? Не випадає. Тут не ігноруйте повітряних тривог, бачите, ось випадає це. І загально такого чогось надпоганого я, ну, не бачу, не випадає. Повинно бути більш-менш контрольовано, але все одно тут увага випадає. І можливі, бачите, дальня дорога, тобто можуть і тут може бути і нічна карта, будь-що може бути, друзі. Не будемо розбиратися, повітряні тривоги не ігноруйте, потенційна загроза є, тут увага випадає. Все-таки увага, але спокійніше, ніж були деякі розклади декілька днів тому, тому повинно бути все ж таки більш-менш все під контролем. Сумська область. Дивимось саме місто Суми по 25 квітня. Місто Суми. Саме місто Суми, друзі. Бачите, тут по Сумам випадає все ж таки попередження. Подивимось, чим. На місто випадає. Це може бути пов'язано щось на місцевому рівні, в самому місті інциденти якісь. І також на регіон, бо от з краю все ж таки, бачите, загроза залишається. Поки що неспокійний розклад, друзі. Неспокійний, наче Наче краще, ніж ті рази, ті дні, передостанні дні. Ну, ці минулі дні, але все одно. Суми випадає попередження, регіон неспокійно, будьте уважні, не ігноруйте тривог. І порівнюйте також, друзі, з загальним розкладом. Все ж таки напруга там залишається, так як і в Дніпрі, так як і в Запоріжжі, і як в Одесі. Бачите, ці поки що, що ми бачимо регіони, найбільш така напруга. Так, дивимось далі. Тернопільська область. Тернопільська по 25 квітня. Тернопільська. В Тернопільській загально серйозних таких загроз я тут не бачу. Бачите, тут карта дома, в домі, під захистом. Потенційно тут зло випадає, можливо, щось там в самій області, середині області або в самій області якісь інциденти. Але загально серйозних таких загроз немає. Далі, Хмельницька. Хмельницька область по 25 квітня. Хмельницька. Тут будьте уважні до тривог, не ігноруйте, якщо вони у вас будуть. Інциденти якісь можливі, чи це зсередини області, в самій області, чи це від ворога ззовні. Орієнтуйтесь на загальний розклад, також порівнюйте. Тут випадає увага і потенційно якесь зло випадає. Будьте уважні. Далі дивимось. Харківська область. Харківська область по 25 квітня. Бачите, потвори все ж таки ще тут загроза залишається, але удар по їхнім надіям, бачите, вони втрачають, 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 втрачають і втратять взагалі будь-яку можливість там кошмарити область. Але на наступні дві доби попередження тут випадає, будьте уважні. Але все одно вони тут недосяжні, їхня мета, бачите, недосяжна. Все одно от, загроза залишається, як вона була, коли випадали попередження, ось така загроза залишається, але більше вона, бачите, по ним б'є. Вони не можуть, не досягають і загально наші відганяють їх від Харківської області. На регіон попередження випадає, також орієнтуйтесь на загальний розклад, порівнюйте з загальним розкладом. Так, Харків, саме місто Харків. Саме місто Харків. Саме місто Харків дивимось.
В Харкові не так, бачите, як по області. По області все ж таки в регіоні більше, от ближче до Харкова тут зло випадає все ж таки потенційно, тут також треба проявляти увагу, не ігнорувати повітряних тривог, але загальну ситуацію тут контролюють наші військові. От по регіону, по області все ж таки більше тут випадає напруга, ну і загально по регіону. І ще по регіону, бачите, що орки там будуть, орки посипляться там. Харківська область, все, що там, лінія фронту, там вони, їм буде непереливки, як то кажуть, виженуть їх звідти. Тому ось так, по Харкову далі, друзі, Херсонська по 25 квітня. Херсонська. Херсонська. В Херсонській області повинно бути ось наступні дві доби більш-менш ситуація. Таких прямо критичних нічого не випадає. Бачите? Наші військові випадають, пусті орки випадають, ось так випадає, друзі. Загальна ситуація тут контрольована в Херсонській області. Загально це в регіоні. Бачите, наші тримають там контроль потужно. Саме місто Херсон дивимось по 25 квітня. Херсон місто. Херсон. І в Херсоні, бачите, ситуація контрольована нашими військовими. Повинно бути все нормально. Бачите, для орків випадає дім, дальні дороги випадають з ударом. Тому чекаємо скоро гарних звісток звідти, друзі, з Херсону. А от на наступні дві доби повинно бути все більш-менш контрольовано. Такого прям критичного не випадає нічого. Тільки оркам випадає надкритично, от прямо надкритично їм випадає. Так, це добре. Далі дивимось. Далі. Черкаська область по 25 квітня. Черкаська. Черкаська область, контрольована ситуація. Загально такого нічого не випадає. Потенційна дев'ятка, вона тут випадає, вказує на неприємності якісь, але вона тут слабка. Повинно бути все під контролем, друзі. Черкаська область. Так, друзі, хто відправив з Приватбанку, дякую вам, дякую. Донат. Ще 7 хвилин назад. Дякую, друзі. Так, далі дивимось. Так, далі. Чернівецька область по 25 квітня.
Чернівецька. Чернівецька область, ситуація контрольована, не нехтуйте тривогами, якщо вони у вас будуть. Будьте уважні, а так загальна ситуація контрольована. Випадає, критичного нічого я не бачу. Наступні дві доби. Далі дивимось Чернігівська. Чернігівська по 25 квітня. Наші кордони захищені, більш захищені, бачите, тут випадають, і взагалі захист випадає, серйозних таких загроз не випадає, прям критичних. Але піковий туз тут вказує, що найбільше енергетичне скупчення, це і так зрозуміло, ось вздовж кордонів, прикордонні міста, містечка, там можуть бути якісь інциденти, але вони незначні. От просто там випадає найбільша напруга. Саме ось бачите кордони, прикордонні міста, містечка. Серйозних таких загроз не випадає, просто будьте уважні, особливо хто там живе в прикордонні. Будьте уважні. Також порівнюйте з загальним розкладом свій розклад на область. Так, і дивимось Чернігів. Саме місто Чернігів по 25 квітня. Саме місто Чернігів. Так, Чернігів. В Чернігові пустий удар випадає, бачите, це добре. Пустий удар, серйозних таких і зло, тут також зло і удар пусті. Серйозних тут загроз не повинно бути. А от, бачите, з краю, по краям все ж таки карти негативні, з краю це от прикордоння. Там загроза більше, але вона також, бачите, все ж таки пуста. Значить, наші там контролюють ситуацію, або взагалі нічого не буде, або щось таке незначне. Тому будьте уважні, все ж таки на прикордонні увага тут випадає. Будьте уважні, обережні і також порівнюйте з загальним розкладом. Ми подивились, друзі, по всім областям. Знову вже який день підряд випадає. Дякую, дякую Ощадбанк, хто прислав, дякую за донат. Уже який день, бачите, випадає все ж таки прифронтовій прикордонній області. Тут найбільші загрози також на наступні дві доби, як і декілька цих днів підряд, приблизно така сама картина. Зараз ми подивимось загальний розклад по Україні, щоб розуміти, наскільки серйозні це можуть бути загрози, які можуть бути наслідки і так далі. Тобто по всій території України дивимось по 25 квітня.
Ну, бачите, серйозних таких загально по території України тут не випадає поганих карт комбінації. По краям, знову ж таки, це ось ці з краю, які області, прифронтові, прикордонні, все ж таки тут вірогідність підвищена, але вона також незначна. На сході тут, бачите, все ж таки випадає більше. От, більш така загроза підвищена, але також не критична. Тому де межа, бачите, прифронтовій області, прикордонній області, там будьте уважні, якщо випадали у вас попередження сильні або увага, але загально тут спокійний розклад по Україні, серйозних таких загроз не випадає, і тут навіть такий розклад, який пом'якшує ті загрози, які випадали у вас по області, якщо у вас були там попередження або серйозна увага, все ж таки цей розклад більш пом'якшує їх, але все одно загроза там залишається, приблизно така, от бачите, ситуація, як декілька останніх днів поки що зберігається в тих областях, от, і як і по території України, приблизно ось така картина. На наступні 2 доби, друзі. Ось так, що ми з вами побачили по 25